Микола Світальський – це визначний і для Кривого Рогу, в тому числі, діяч, геолог.
Академік, директор.
У нас в нашому місті названо на його честь вулицю. І от ми приїжджаємо в Ромни і бачимо <laughs> Миколу Світальського фотографію тут. Яким чином він пов'язаний з Ромнами, що він зробив, власне?
Він видатним геологом був. Кстати, Світальський, він же Світальський знайшов такий мінерал, названий на його честь. Він має відношення до професора Лисенка. Світальський був із Рогізного села Сумської області, а професор Лисенко був із Бердянська. Що професор Лисенко, якого запросив Роменський музей для того, щоб він міг знайти тут скарби для, так, ну, мінерали різні, для хімічної промисловості, яка на той період часу, це 30-ті роки були, розвивалася. Знайшли вони і калійну сіль, діабази, мергелі. А саме головне, що вони знайшли, це першу в Україні нафту. Треба було свердловини. Одну свердловину просверлили, не змогли знайти нафту. Інша також. Вона взірвалася, його звинуватили у шкідництві, його заарештували. І Світальський також був дуже такою лагідною людиною, і жінка допитувала його, садистка, і він підписав усі документи на своє звинувачення, і в 57-му році його розстріляли. Така сама участь була і у професора Лисенка, але він не визнав своєї вини і все одно також був розстріляний. Тож.
В Кривому Розі, наприклад, я не бачила в музеї от такої фотографії. І от ми приїжджаємо, знаходимо, і тут знаходимо такий зв'язок. Хоч він і, звісно, що трагічний, але вся наша історія така.
Так, перші відкривачі були це роменської нафти на горі Золотухи. Вона отримала назву Дніпровсько-Донецької западини, так як скарби тут були виявлені.
Дякую.